Йшли дощі, не можна було почати збирати кукурузку, або кукурузка ще стояла мокра, досихала. І тут раптом вікно, і всі починають десь орієнтовно там з 10-15 жовтня різко, прям сильно різко, всі одночасно молотити кукурузу. І там буквально там за 10 днів збирається мільйон гектар кукурузи. Тобто це на ринок попадають мільйони, там 4, 5, 7 мільйонів тонн кукурузи, яку треба перевезти, довести до сушки, довести до елеватора, і з елеватора зразу фігачити на порт, а в порту в трейдерів горять вагони, і це все треба вже зараз одномоментно бистро. І при цьому всьому це ще й співпало, ви ж новини пам'ятаєте, от, що московити почали бомбити нашу з вами залізничну інфраструктуру. Все одномоментно співпало. Що роблять москалі? Вони управляючими шахедами на управлінні, FPV-шахедами, якщо хочете, от, залітають до нас з вами і вибивають тяговий склад, ну, паротяг, да, або електровоз, той, що тяне, вони його бомблять, вибивають тяговий склад, раз. По-друге, вони вибивають підстанції електричні, да? Саме залізничні, ну і загалом, і особливо зараз співпало, що залізничні. А електровози, ті, що на електротязі, вони їдуть сильно швидше і коштують сильно дешевше, ніж дизелі, да, ті, які на мазуті. От, відповідно, ну, виникла одномоментна проблема і дефіцит вагонів, і дефіцит тягової тяги, і одночасно швидкість цієї тяги. От. Як наслідок, це потягнуло за собою сильний дефіцит вагонів, як наслідок, це потягнуло за собою, там, в моменті ціна виростала в 2, в 3, в 5 разів. Уже ажіотаж потихеньку проходить, да, але все одно ми з вами, ну, від цього трохи недозаробили на кожній тоні зерна.